Це Польське радіо для України. Наш ефір продовжить програма Христини Пічкур «Міжнародний безлад», в якій авторка обговорює з експертами актуальні світові події та порушує важливі геополітичні питання. Про що почуємо сьогодні в п'ятому випуску, дізнаємося від Христини.
Війна в Україні на тлі виборів у Сполучених Штатах і значення зовнішньої політики у цьогорічній виборчій кампанії. Запрошую слухачів почути п'ятий випуск програми «Міжнародний безлад» та я її авторка Христина Пічкур. До президентських виборів у Сполучених Штатах залишилося менше трьох тижнів. Лукас Робінсон з Інституту глобальних справ Нью-Йорку стверджує, що питання зовнішньої політики матиме значний вплив на результат боротьби між демократкою Камалою Гарріс і республіканцем Дональдом Трампом. Експерт американського аналітичного центру наголошує на тому, що на цьогорічних виборах це питання може відіграти більшу роль, ніж у попередні роки.
It's kind of become, you know, conventional wisdom in the United States that foreign policy just generally is not top of mind for voters when they head to the polls.
У Сполучених Штатах зазвичай панує думка, що виборці не надто думають про зовнішню політику. Проте, як показують дослідження, цього року в умовах війни в Україні та війни на Близькому Сході значення зовнішньої політики може бути важливішим.
I've seen surveys which sort of do suggest that this year, given the war in Ukraine and given the war going on in the Middle East, might be more salient than it usually is.
Лукас Робінсон, однак, зазначає, що внутрішні справи надалі залишаються пріоритетом для американців.
The economy, immigration, Russia, Ukraine, it might not be as salient as sort of these other global challenges like terrorism or climate change, where, you know, the impact or the perceived impacts might seem to, you know, more seem to perceived impacts might seem to, you know, more directly affect Americans.
Це економіка і міграція. Питання Росії та України може бути не настільки важливим, як інші глобальні виклики, такі як тероризм чи зміна клімату, вплив або очікувані наслідки яких можуть більш безпосередньо торкатися американців.
And
У вересні Нью-Йоркський інститут глобальних відносин провів серед американців опитування громадської думки щодо ключових питань зовнішньої політики Сполучених Штатів. Обсяг репрезентативної вибірки становив тисячу вісімсот тридцять п'ять осіб. Доповідь американського аналітичного центру свідчить про те, що дії США, спрямовані на деескалацію війни в Україні, вважаються пріоритетними більш ніж удвічі частіше, ніж ті, які можуть призвести до продовження або загострення цього конфлікту. У розмові з Лукасом Робінсоном я порушила також питання іноземного втручання у вибори у США. На початку жовтня інформаційне агентство Reuters повідомило про те, що представники американської розвідки заявили, що іноземні суб'єкти впливу ймовірно працюватимуть, щоб посіяти сумніви щодо результатів президентських виборів. За словами американської сторони, на виборців, скоріш за все, може очікувати потік дезінформації та кампаній впливу, організованих ворогами Сполучених Штатів.
I mean, I think it is definitely a concern for, you know, for, you know, a decent, for a good amount of the population of the United States.
Гадаю, це безперечно викликає занепокоєння, адже для значної частини населення Сполучених Штатів кібератаки – це один із тих пунктів, які викликають найбільше занепокоєння.
Um, you know, we have over a quarter of survey takers with cyber, cyber attacks hacking as, um, you know, one of the three, four.
Про це свідчать відповіді понад чверті респондентів, яких ми опитали. Дезінформація та іноземна пропаганда – це те, на що люди звертають увагу.
I do think it's something that, you know, people are paying attention to.
Декілька днів тому американське видання Wall Street Journal опублікувало результати найновішого опитування, які свідчать про те, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп переважає кандидатку від демократів Камалу Гарріс в питанні зовнішньої політики. Йдеться, зокрема, про війну в Україні, а також конфлікт на Близькому Сході. Вибори у Сполучених Штатах відбудуться вже п'ятого листопада, а одне з питань, яке найчастіше лунає у Східно-Центральній Європі, якими можуть бути сценарії перебігу війни в Україні після приходу до Білого дому нового господаря. Своєю точкою зору щодо цього поділився головний аналітик з питань України Польського інституту міжнародних справ ПІЗМ Даніель Шеліговський.
No cóż, ja uważam, że różnicy między Trumpem a
Я думаю, що особливої різниці між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс не буде. Це означає, що і адміністрація Гарріс, і адміністрація Трампа прагнутимуть якомога швидше припинити війну і намагатимуться обмежити американську допомогу для України. Головна відмінність полягатиме не стільки в змісті цієї політики, скільки в стилі проведення. Гадаю, Дональд Трамп просто безпардонно спробує, і я не кажу, що це спрацює, тому що швидше за все не спрацює, але він спробує домовитися з Росією або намагатиметься змусити Україну та Росію розпочати переговори. Натомість адміністрація демократки Камали Гарріс діяла б більш делікатно, так би мовити, у білих рукавичках. Демократи намагалися б тонко вирішити це питання. Однак і демократи, і республіканці погоджуються з тим, що війна затягнулася, що американська участь в допомозі Україні є надто великою і що це взагалі європейське питання.
Z ich, z ich perspektywy, że to jest generalnie kwestia europejska.
Подібну думку висловлює також Матеуш Пьотровський, експерт з питань Сполучених Штатів, також Польського інституту міжнародних справ.
Wydaje się, że niezależnie od wyniku wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, Ukraina i tak może zostać zmuszona do tego, by rozpocząć negocjacje pokojowe z Rosją.
Схоже, що незалежно від результатів президентських виборів у США, Україна все ж може бути змушена почати мирні переговори з Росією.
One oczywiście będą się najprawdopodobniej odbywać inaczej, na czele Stanów Zjednoczonych znajdzie się Donald Trump albo Kamala Harris, ale wydaje się, że administracja Zełenskiego już się do tego przygotowuje.
Звичайно, швидше за все, цей процес відбуватиметься інакше, в залежності від того, чи буде наступним лідером США Дональд Трамп чи Камала Гарріс.
Zarówno na polu walki, jak i pod kątem procesu politycznego angażowania się właśnie w Stanach Zjednoczonych.
Проте, здається, адміністрація Зеленського до цього вже готується, беручи до уваги хоча б візит до Сполучених Штатів.
Rozmawia z obydwoma stronami, przewiduje oba scenariusze jako możliwe. Niestety raczej Wszystko wskazuje na to, że ta wojna, jeżeli ma się jakoś zakończyć, to zostać wstrzymana, to zarówno Stany Zjednoczone i po stronie demokratycznej, i po stronie republikańskiej zmierzają ku temu, że to musi być rozwiązane w wyniku negocjacji, negocjacji pokojowych.
Президент України розмовляє з обома сторонами і враховує різні можливі сценарії. На жаль, усе вказує на те, що якщо ця війна має в якийсь спосіб закінчитися, то і демократи, і республіканці схиляються до того, що це має бути досягнуте в результаті мирних переговорів.
Kamala Harris oczywiście w jej administracji prowadziłaby to w sposób bardziej, powiedzmy, sojuszniczy, partnerski,
Звичайно, адміністрація Камали Гарріс робила б це у більш партнерському форматі, сприймаючи Україну як партнера в цих переговорах.
mając też Ukrainę jako partnera w tych rozmowach. W przypadku Donalda Trumpa no jest nawet możliwy scenariusz skrajny, to znaczy bezpośrednich ustaleń na linii Stany Zjednoczone-Rosja i komunikowanie osobno tych ustaleń z rozmowa Stany Zjednoczone-Ukraina.
У випадку перемоги Дональда Трампа можливим є навіть, скажімо, екстремальний сценарій, тобто прямі домовленості між Сполученими Штатами та Росією та оприлюднення цих домовленостей окремо на переговорах між США та Україною.
Wymuszaniu wręcz decyzji dotyczących być może zrzeknięcia się części terytorium. No to jest zupełnie inny, inny format. Inna sprawa, że format trójstronny Stany Zjednoczone, Ukraina, Rosja może być też niemożliwy do pogodzenia oczekiwań obydwu stron.
Швидше за все, могли б бути примусові рішення про поступки щодо частини української території.
No ciężko sobie przynajmniej na ten moment wyobrazić, by Ukraina i Rosja mogły osiągnąć takie porozumienie dotyczące tego, jak Ukraina miałaby wyglądać, jak mają wyglądać zachowania rosyjskiej i tak, e, i tak dalej.
Це був би зовсім інший формат. Інша справа – це те, що тристоронній формат Сполучені Штати, Україна, Росія також може бути неможливим через те, що важко уявити, принаймні на цей момент, що Україна і Росія можуть досягти такої згоди щодо того, якою б, наприклад, мала бути американська підтримка для України в довгостроковій перспективі.
Nie wyobrażam sobie jednocześnie, by udało się utrzymać wsparcie amerykańskie długoterminowo, nawet jeżeli amerykańskim prezydentem będzie Kamala Harris. Brakuje poparcia w Kongresie. Szczególnie po stronie oczywiście Partii Republikańskiej, ale może po prostu nie być nawet takiej woli politycznej, żeby Kongresu wnioskować o kolejny pakiet pokroju dużej poparcia swojej prezydentury.
Навіть якщо Камала Гарріс стане президентом США, то в Конгресі все одно немає достатньої підтримки, особливо з боку республіканської партії.
On już oczywiście o kolejny pakiet poparcia nie, nie zawnioskuje, nie ma takiej mocy poparciości politycznej, żeby Kongres to przyjął.
Під час нашого нещодавнього спільного з іншими експертами візиту на південь США до Аризони, Невади та Техасу можна було почути, що на запитання про ситуацію в Україні американці переважно відповідають, що вони, звісно, підтримують Україну і розуміють усе, що відбувається.
Społecznie patrząc na sprawę, czyli jakie jest poparcie amerykańskiego społeczeństwa, oczywiście kiedy e, zresztą też podczas ostatniej wizyty na południu w Stanach Zjednoczonych, w Arizonie, Nevadzie, w Arizonie, Nevadzie i Teksasie, pytani o, Amerykanie pytani o kwestię Ukrainy, większość odpowiadają, że oczywiście wspierają Ukrainę i oni rozumieją jej sytuację, natomiast realia jest ta, realium jest takie, że nikt nie popiera wojny i każdy chce jej najszybszego zakończenia, zakończenia rozlewu krwi.
Але попри це реальність виглядає так, що ніхто не підтримує війну. Всім хочеться, щоб це якнайшвидше закінчилось, щоб припинилось кровопролиття. Хто б не запропонував швидке рішення закінчення війни шляхом мирних переговорів, чи це буде Гарріс чи Трамп, ніхто в американському суспільстві не вникатиме в подробиці, як саме це станеться.
Ktokolwiek, czy to będzie Harris, czy Trump, zaproponuje szybkie rozwiązanie e, negocjacji pokojowe, w amerykańskim społeczeństwie ale w jakiejś formule, co prowadzi, co prowadzi mnie do
Люди підтримують цю ідею незалежно від форми. Проте можливим є також сценарій, так би мовити, зраненого Дональда Трампа, який хоче говорити з Путіним, який хоче говорити з Росією, який хоче досягти великої мирної угоди та отримати Нобелівську премію як людина, яка стабілізувала світ.
że ta być pola nadal mniejszego Donalda Trumpa
Але з Росією і Путіним зовсім нелегко домовитися. Якщо Росія гратиме занадто гостро, Дональд Трамп почуватиметься ображеним і йому просто не вдасться досягти своєї мети. Я думаю, що в такому випадку він змінив би свій спосіб мислення і вважав би, що все-таки війна має закінчитися на полі бою.
Całkowicie przestawia swój sposób myślenia i myśli, w takim razie ta wojna musi się zakończyć na polu bitwy.
У зв'язку з нинішньою військовою ситуацією в Україні з'являється дедалі більше голосів про те, що конфлікт між Москвою і Києвом може бути заморожений.
За словами Матеуша Пьотровського, це стане серйозним викликом як для України, так і для всієї європейської системи безпеки. Експерт підкреслює, що це може вплинути, зокрема, на вступ України до НАТО.
To jest ogromny problem faktycznie, bo z jednej strony mówi się o wejściu Ukrainy do NATO w przypadku zamrożenia konfliktu.
Це насправді величезна проблема, тому що з одного боку багато говорять про вступ України до НАТО.
Jeżeli chodzi o proces integracji z NATO Ukrainy, wydaje mi się, że nie brakowałoby poparcia przede wszystkim po stronie państw europejskich.
Але якби конфлікт був заморожений, то мені здається, що не вистачало б підтримки, особливо серед європейських країн для цього процесу інтеграції України до Альянсу.
Czy zamrożenie udałoby się osiągnąć konsensus państw świadczący o tym, że w takim razie w wyniku zamrożenia konfliktu to jest wystarczający argument za tym, by przyjąć, przyjąć Ukrainę do NATO.
Заморозити конфлікт не означає його припинити.
Nadal słyszelibyśmy głosy, iż ten konflikt może powrócić w pewnej chwili, a to będzie oznaczało potrzebę interwencji sojuszników.
Я не думаю, що вдалося б досягти консенсусу між державами, що в результаті якого було б вирішено прийняти Україну до НАТО.
To jest chyba najpoważniejsze wyzwanie dla, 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 dla Ukrainy i dla europejskiego systemu bezpieczeństwa.
Лунало б дедалі більше голосів про те, що конфлікт може знов спалахнути в будь-який момент, а це означало б необхідність втручання союзників.
Jak jednak zapewnić już po jakimś zamrożeniu tego konfliktu jakieś negocjacje pokojowe, jak długoterminowo zapewnić Ukrainie realne gwarancje bezpieczeństwa, nie rozmowy o uzbrojeniu, nie obietnice współpracy zbrojeniowej, ale jak dać faktycznie coś, co być może nie będzie członkostwem w NATO, ale jednak wzmocni poczucie bezpieczeństwa Ukrainy, jak dać faktycznie coś, co być może nie będzie członkostwem w NATO, ale jednak wzmocni poczucie bezpieczeństwa Ukrainy, obietnice współpracy zbrojeniowej, ale jak dać faktycznie coś, co być może nie będzie członkostwem w NATO, ale jednak wzmocni poczucie bezpieczeństwa Ukrainy i realnie będzie też działać odstraszająco oczywiście na Rosję.
І це, мабуть, найсерйозніший виклик для України та європейської системи безпеки, адже союзники мають подумати про те, як забезпечити надати Україні реальні гарантії безпеки в довгостроковій перспективі. Не йдеться про постачання зброї, про обіцянки щодо співпраці, а те, що насправді посилило б відчуття безпеки України і, звичайно, стримувало б Росію.
Президент України Володимир Зеленський шістнадцятого жовтня виступив у Верховній Раді з презентацією плану перемоги у війні проти Росії. За його словами, план перемоги складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного і безпекового, а також трьох таємних додатків. Своєю думкою щодо того, чи підготовлений план перемоги сприятиме посиленню української позиції задля справедливого завершення війни, поділився експерт Даніель Шеліговський.
Czy to, co się w tym planie znajduje, to my mniej więcej wiemy, to jest więcej pomocy wojskowej.
Ми приблизно знаємо, які пункти охоплює цей план. Мова, зокрема, про надання Україні більшої військової допомоги та гарантій безпеки, а також про вступ України до НАТО. В цьому документі немає нічого такого, чого б ми не очікували. Більшу частину пунктів вже раніше навіть почали оприлюднювати у публічному просторі. Але, звісно, важко сказати, що це план перемоги, тому що на даний момент немає плану припинення війни. Єдиний спосіб припинення цієї війни – це перемога на фронті. Але зараз досягти цього просто неможливо.
Wygrana na froncie, a w tym momencie po prostu nie jest to możliwe.
Експерт Даніель Шеліговський, однак, вважає, що нині надто складно передбачити, як саме складеться доля України.
Losy tej wojny jeszcze się decydują, to tutaj absolutnie
Доля цієї війни ще не вирішена, результат ще не визначений. Ця гра триває весь час. Згаданий підготовлений план, різноманітні саміти – це все елемент для переговорів. Президент Зеленський і його команда торгуються із західними партнерами, щоб допомога була якомога більшою і тривала якомога довше. Зараз будь-яке припинення вогню, фактичне чи формальне, гадаю, було б лише короткочасним, тимчасовим. Закінчення війни – це не кінець конфлікту, тому що конфлікт між Україною та Росією не зникне.
Koniec wojny to nie jest koniec konfliktu, bo nie znika przyczyna konfliktu między Ukrainą i Rosją.
А я нагадаю, що моїми співрозмовниками у п'ятому випуску програми «Міжнародний безлад» були експерти Матеуш Пьотровський і Даніель Шеліговський з Польського інституту міжнародних справ, а також Лукас Робінсон з Інституту глобальних справ у Нью-Йорку. Програму можна почути щосереди о двадцятій нуль п'ять одразу після новин, тож почуємося.